Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про відому українську психологиню Наталію Холоденко. У мережі активно шириться інформація, що Наталії зробили пропозицію руки і серця, але вона нібито відповіла відмовою: Поштовхом до таких здогадок стала загадкова СТОріс на фото: чоловік із засмученим, опущеним додолу обличчям, який тримає в руках букет троянд. А внизу красується напис: Я сказала Ні. Тож не дивно, що прихильники Холоденко одразу припустили. Це справжня історія кохання з неочікуваним поворотом. Сама ж Наталія жодних подробиць не розкриває, тож остаточно невідомо, про що саме йшлося насправді. І тут виникає логічне питання кому взагалі спаде на думку фотографувати людину, яку щойно відкинули після пропозиції? Можливо, справа зовсім в іншому, але в чому саме залишається загадкою, яка й породила хвилю пліток. А що думаєте ви? Чи була це справді пропозиція, чи просто психологічна гра для привернення уваги? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.